Привіт всім! Знімаю відео спеціально для тих, хто хоче серйозно підійти к токарному ремеслу, к традиційному, саме к традиційному. І, можливо, буде цікаво, скільки буде коштувати в цьому році облаштувати токарну майстерню, щоб можна було не мучитись тут, а саме працювати. Можливо, це навіть буде вашим основним заробітком. У мене тут є такий невеличкий список. Ціни я повиписував в гривнах, потім скажу, скільки це буде коштувати в євро на сьогоднішній день. Тобто, дивіться, частину обладнання можна купити у нас в Україні, частину вам прийдеться покупати за кордоном, тому що те, що тут продають, ну, це стосується особливо різців токарних інструментів. Те, що продають в Україні, це сміття. Я вже не раз це казав. Так, ну що, поїхали потихеньку, да? Токарний. ПМ-2014, Powermatic. 110 500. Патрон до нього Axminster з базовим набором, там щелепи йдуть, винтова вставка і лісова панель. 15 тисяч, це середня ціна. Можливо, вам треба буде 2, 3, а то й 5 патронів, в залежності від того, скільки у вас щелеп на патроні. Типів щелеп. <clears throat> Далі. Далі у нас точила Workman. Чого саме Workman? Тому що воно має регулювання оборотів. Від 2000 до 3000. Я гострю різці на самих нижчих оборотах, щоб не спалити ріжучу кромку. Якщо ви захочете обладнати їх CBN-ами, да, так як у мене, кругами, це ще 18 тисяч плюс. Це ціни орієнтовні. Точила коштує в Україні 6200. Далі, направляючі One Way, оці, що ви бачите, на яких це все діло тримається, майданчик і висувна та подножка. 4350 і варіджиг, отакі от, щоб точити, гострити БГ і ШГ, да, це ще 2400. Далі йдемо по різцям. Різці я порахував 8 різців, якраз щоб можна було займатися і шпіндельною роботою, тобто роботою в центрах, і робити миски і тарілки. Тут у мене вийшло 8 різців. Да, на загальну суму майже 25 тисяч, 24 310. Я вибрав М2, сталь М2, тобто це не з дорогущих, от тих от М42, там ПМ, М2 сталь. Це, ну, як для початківців, скажімо. Різці хороші, це не значить, що тут М2 вони будуть у вас погані, а ці будуть кращі. І ті, і ті гарні, просто ціна така, і ріжучу кромку тримають деякі краще, деякі менше.
Далі. Витяжна система. Да? У мене Workman, зараз таких не продають уже. Є аналог Jet. Workman я тоді покупав, він стоїв, це ще в 2021 році, стоїв близько 4 тисяч з копійками. Плюс вам придеться докупити до нього шланг, там, да, в залежності від того, де буде стояти у вас. Але, що я хочу сказати, зараз є Jet, аналог, тисяч 15 стоїть, плюс-мінус. Краще взяти все ж таки лагуну. Лагуну з картриджем. Тому що витяжка це добре, але ж вона і сама утворює пилюку. Пилюку, дисперсну пиль, яка видувається через той мішок для збору пилу. І просто з картриджем набагато чистіше буде майстерні. Як варіант, ну, я думаю, це оптимальний взяти лагуну, теж там 750 Вт. Лагуна коштує, у нас вона є в Україні, 34 тисячі. Так, далі йдемо. Стрічкова пилка, от така, як у мене, да, к примеру. Можна взяти, якщо є можливість, можна взяти більшу. Ця ось коштує зараз в Україні 30 тисяч 200. Є аналог у Джета, на 3 тисячі більше буде коштувати. Так, ланцюгова пилка. Makita 4551, шина 50, перепрошую, 45 сантиметрів шина. Зараз вона коштує 13 420. Ну, плюс бажано до неї купити, звичайно, і ланцюг штілівський. От. А до пилки стрічкової докупити полотна. Полотна я беру так інфлаторс. Ну так от орієнтовно я взяв, це ще 1500 полотна і 350 так, ланцюг. Так, це все добре, по цьому понятно. Значить, весь оцей набор, який я продиктував, тільки що назвав, у нас обходиться в суму 260 тисяч 230 гривень. Це орієнтовно 5,5 тисяч євро. Давайте округлим до 6 тисяч. Тобто 6 тисяч, тому що вам прийдеться покупати інструменти, такі як, наприклад, різці всі, да, патрони, прийдеться покупати, наприклад, в Польщі тут. Або ще десь в Європі. Якщо ви купите більш ніж на 150 євро, вам доведеться це все діло розтамажувати. І платити пузатій еліті мито. От. Получається, я округлив до 6 тисяч, це ціна ще орієнтовна. Але якщо ви ще надумаєте займатися, наприклад, сегментною токаркою, вам ще потрібна буде циркулярна пилка, да? Ну, наприклад, от як оця ось Warrior, да? Це зараз вона коштує 72 тисячі. Вам потрібен буде фуганок 41 тисячу і Рейсмус 84 тисячі. Це ще плюс 4200 євро. Тобто Орієнтовно, якщо ви не будете сегментно займатися, стартануть це 6 тисяч євро на сьогоднішній день. Ціна, ще раз кажу, орієнтовно, тому що ціни плавають, самі знаєте. І якщо сегментна токарка ще буде, або вам придеться, ну, може, треба буде геометрично вивірені бруски, там робити балясини, там, табуретки і таке інше. Звичайно ж, треба буде і фуганок, і циркулярка, і все. Тоді ще докуплять ці три станка, да, і у вас буде і столярна, і токарна майстерня в кучі. Ну, тобто, орієнтовно 10 тисяч євро. 10 тисяч євро. Якщо ще докупите туди розхідники, да, будете покупати, вам треба будуть абразиви, той самий шуруповерт, торцовочна, можливо, пилка, шліфувальна машина, да, вібра, тому що є такі, от як такі, да, сложні, там є такі можливості підшліфовувати і машинкою такою. Докупите патрон. От. Ще один патрон, два або три, там чотири. Чого я кажу, що патрон треба брати, а не щелепи? Тому от продають виробники патрон і до нього там, ну, як по акції, там три набори щелеп. Щоб до вас нарешті дійшло, що один патрон, да, от один болт открутити легше, ніж 8 болтів, і це все міняти. Це займає дуже багато часу. Ну, не так багато, але все одно це незручно. Поэтому один патрон і один тип щелеп. Можливо, вам потрібно будуть такі чашкові патрони. Звичайно, що ще патрон, я його навіть не всчитував. Це патрон звичайний свердлильний. Пилка японська. Ще деякі інструменти надумаєте купити. Ну, от 10 тисяч можна буде. От 6 або от 10 тисяч, якщо буде сегментна токарка. Потім вам треба буде докупити матеріал, тобто це будуть або дрова дуже, ну, великого діаметра, ви з них щось зробите, або будете покупати у населення, вони ж там топлять горіхами, фруктовими деревами, для них це дрова, так же само дрова. Це теж будуть якісь вкладення. Треба буде розпилювати це все діло, сушити, або покупати десь готове вже там, знаєте, там, ну, із слебів, із досок робити. Або ж заготовляти поступово самому, от як в мене це все діло заготовлялося. Поэтому так от на сьогоднішній день ось така ситуація. Де взяти гроші на це все діло, я думаю, ну, я розкажу вже в наступному ролику, то вже окрема тема. Так, на сьогодні в мене все. Всім гарного дня, підписуємося, далі буде.